Послання до Галатів, розділ шостий. Різні застереження. Брати, якщо хтось впаде в якийсь гріх, ви, духовно зрілі, виправляйте його в дусі лагідності. Але пильнуйте й себе, щоб ви не впали самі в спокусу. Носіть тягарі одне одного і так виконайте закон Христа. Якщо хтось вважає себе кимось важливим, хоча насправді він ніщо, той сам себе обманює. Нехай кожен перевірить власні дії, і тоді зможе пишатися зробленим, але тільки в собі, а не перед кимось іншим, бо кожен має нести свою ношу. Той, хто отримує настанови зі слова, повинен ділитися всяким добром зі своїм учителем. Не обманюйтеся, Бог не може бути осміяним, бо що людина посіє, те й пожне. Хто сіє, щоб догодити гріховним бажанням свого тіла, від тіла пожне загибель, а хто сіє, щоб догодити духові, від духа пожне життя вічне. Не втомлюємося, роблячи добро, бо у свій час ми пожнемо, якщо не опустимо рук. Тож, поки є можливість, робімо добро всім людям, а особливо одновірцям. Не обрізання, а нове творіння. Подивіться, якими великими літерами я написав вам власноруч. Ті, хто прагне справити добре враження в тілі, намагаються змусити вас прийняти обрізання. Вони роблять це лише для того, щоб уникнути переслідувань за хрест Христа. Бо навіть ті, хто обрізаний, не дотримуються закону, але хочуть, щоб ви прийняли обрізання, щоб вони могли похвалитися вашим тілом. Я ж ніколи не хвалюся, хіба що хрестом нашого Господа Ісуса Христа, через який світ розіп'ятий для мене, а я для світу. Бо ні обрізання, ні необрізання не мають значення. Головне – бути новим творінням. Усім, хто дотримується цього правила, та Ізраїлю Божому, нехай буде мир і милість. Відтепер нехай ніхто не турбує мене, бо я ношу на своєму тілі рани Господа Ісуса. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вашим духом, брати. Амінь.